Друзі, дуже болить у мене в правому боці, печінка прострелена, походу, болить так, що буду їхати в реанімацію зараз. Я в Британії, зараз побачимо, як працює відділення реанімації в Британії. Вона отак нерухомо вже другу годину, поняв? Я підходив до медсестри, казав, може, знаєш, що сталося? Вона такі, та, типа, потім гляну, поняв? Так, друзі, ну ось все, в дурдомі.
Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Я думав, половина там вмре. І, і всім на них пофіг. <laughs>
Поїхали, коротше. Ви не повірите, але я знайшов. Але все не так просто, тут дуже багато, тут дуже багато людей. Так, ми бронюємо. Окей. Ой, піздець. Бля, я вже п'ятнадцять хвилин ледве на ногах стою, зараз мені треба вказати, де в мене болить. Коротше, друзі, просидів вже тут три години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з дев'ятої вечора, а зараз вже майже сьома, зрозуміло, ранку. Система медицини тут просто лякає, я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають. Озираюсь так довкола і дивлюсь, одна жіночка на інвалідному кріслі, отак вже просто потухає, і вже там тридцять п'ять минут жити, напевно, залишилось. Другі там сидять, вже откинулись, отак, треті щось там сидять, отак трусяться. І всім посрать, поняли? Така система, що тут такий порядок живої черги і ніяк по-інакшому. Просто, друзі, щоб ви розуміли, як тут всім на все похуй, дивіться. Вона вже померла, по-моєму, вона не дише. Всім все равно, вообще всім все равно. Вона отак нерухомо вже другу годину, поняв? Я підходив до медсестри, казав, може, знаєш, що сталося? Вона такі, та, типа, потім гляну, поняв? Отак тут, отак. Я дочекався лікаря, я дочекався лікаря, прикинь, так повезло. Я... Це було дуже довго, я чотири години чекав.